Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, усіх вітаю. Ці дні внесли в життя України і цілого світу неабиякі емоції, які спровоковані поведінкою президента Трампа щодо України і взагалі щодо багатьох цінностей. Чому так є? Тому що Америка – це, по суті, в сьогоднішньому світі основа демократії, і вони заявляють про себе як такі, які мають такі демократичні інституції, які не може підірвати жодна людина, навіть якщо вона нестабільного характеру. Ситуація з Дональдом Трампом, який тепер удруге очолив президентство у Америці, показує, що все ж таки є це можливо. Дай Боже, щоб цього не сталося, але взагалі переривається поняття цінностей, є певна культура дипломатії, культура відносин, історія. І здається, що теперішній президент Америки намагається повністю зреформувати все і встановити новий порядок. Нас би це так, можна сказати, не дуже цікавило, якби не те, що ми дуже багато у цій війні з Росією, Московією дуже залежимо від наших закордонних союзників чи партнерів, у тому числі від Сполучених Штатів Америки. Зрештою, мова зараз йде не тільки про Україну, але й про Європу. Я не є політичним експертом, але коли завжди трапляються певні історії такого типу, я намагаюся знайти їхню подібність у Святому Письмі, у Біблії. Я би хотів з вами тепер якраз поділитися історією зі Старого Завіту між двома людьми, а потім перенести її на історію між Трампом і Зеленським. Отож, коли ми читаємо історичні книги Старого Завіту, там, зокрема, описується діяльність такого відомого пророка Старого Завіту Іллю, який, згідно передання, був взятий на небо на вогняній колесниці, але який рахується символом величезної ревності Божої і великого патріотизму до свого народу. Найперше, коротко про нього. Він жив у 9 столітті до нашої ери. Тобто він один з найвидатніших пророків, по суті, Старого Завіту, поряд з Єремією чи Ісаїєю, і він діяв практично, на відміну від них, які проголошували тільки Боже Слово.
Основна його місія – це було виступити проти ідолопоклонства, яке заполонило його народ, рідний йому народ. Через ідолопоклонство ізраїльський народ відійшов від віри в єдиного Бога, Бога, який виводив їх не один раз з тяжкої біди, і вони знову потрапляли в тенета ідолопоклонства. Ідолопоклонство завжди є близьким людині, тому що через ідолопоклонство людина формує собі такий образ Бога, такого, який вона хоче, а не такого Бога, який об'явився людині, і треба людині сприйняти оту Божу волю. Людина завжди має в собі певний егоїзм. Тому пророка цього Іллю покликав Господь, <clears throat> щоб він виступив проти ідолопоклонства. Він, до речі, передбачив 3 роки посухи, як кару Божу, щоб покарати Ізраїль за гріхи. І за гріхи кого? Царя їхнього ж. Його, по суті, одноземельника, однонародника Ахава. Це є третя книга царів, коли ви побачите 17 глава і далі. Він, властиво, згідно книги царів, влаштував дуель з жерцями Ваала на горі Кармель, яка до сих пір є в Ізраїлі. Тобто він змагався з тими пророками і сказав покласти жертву зі звірини. І пророки Ваала цілий день молилися, різали себе аж до крові і нічого не було. А пророк Ілля сказав облити жертву цю кілька раз водою, викопати рів, і Бог послав вогонь з неба і показав свою силу, і тим правдивість слів пророка. Більше того, той пророк сказав повбивати тих всіх жерців Ваала. Ну і після того, очевидно, жінка цього царя Ахава, Єзавель, хотіла його вбити. Він утік у пустелю, і там в пустелі він саме побачив таке містичне видіння Бога, який прийшов до нього у тихому вітерці. Дуже раджу прочитати. Ну і згідно уже книги царів, він був взятий на небо, як я вам казав, на вогняній колісниці, і передав своє служіння своєму наступнику, пророку Єлисею. <clears throat> Хто такий був цар Ахав? Цар Ахав жив в тому самому часі, ми навіть знаємо його роки, такі правління, це і 873 і 852 до приходу Христа. Він, згідно книг біблійних, був сином Омрі, один з найвпливовіших царів Ізраїльського царства. Він був одружився з Єзавеллю, чи Єлизавеллю, дехто каже, яка не була походження юдейкою, вона була фінікійською принцесою. І, відповідно, коли одружилася з Ваалом, принесла в Ізраїль культ Ваала, їхнього бога, ну, який передбачав от саме служіння ідолопоклонне. І за його правління того Ахава народ почав поклонятися ідолам. Немалу роль в цьому відіграла жінка його Єзавель. І це, відповідно, викликало гнів Іллі, який був і великим Божим ревнителем, і великим патріотом свого народу. Але Ахав був також хитрим політиком, тобто він прагнув розширити свій вплив і подальше, поза межі Ізраїля, укладаючи певні союзи, а союзи укладалися тоді не через папір, але через заміжжя. Тому царі мали багато, по суті, жінок, які утримували. Ну, але от, відповідно, ці заміжжя не завжди вони йшли в парі з Божим законом, тому саме цар Ахав, хотівши перехитрити з однієї сторони когось, порушував закон Божий і приводив в занепад цілий Ізраїль. Ну і він сам загинув у битві проти сирійців. Цікаво є побачити чи проаналізувати постать Ахава і пророка Іллі під двома такими кутами, а саме їхнього темпераменту і характеру. Найперше Ахав. Що каже про нього книга царів? Він був дуже імпульсивний, другий був дуже самовпевнений, ну і третій був прагматик. Не любив великих теорій. В чому це проявлялося? Перше, він, як правитель Ізраїля, привик був діяти з позиції сили і особистої вигоди, а не зважаючи на інтереси когось. Друге, його більше, каже нам книга царів, цікавила влада, як отака, і матеріальні вигоди, ніж духовність і ідеали, тому він відступав від Божих заповідей. Третє, що про нього каже автор книги царів, що він дуже був ранимий на будь-яку критику. І дуже часто через те приймав такі емоційні рішення, а як цар, відповідно, його рішення виконувалися. І ще, що найбільше, він оточував себе не радниками, які йому говорили істину критично, а радниками, які йому говорили те, що він хотів чути. Досить часто так роблять багато правителів, не тільки на верхах, але й на низу.
У тому ж часі пророк Ілля мав зовсім інший такий тип людини. Перше, він був принциповий, особливо коли ж мова йшла про Божі закони. Друге, він був дуже обережний, вдумливий, аналітичний. Він діяв в залежності по ситуації, але він знав ціль, задля якої його Бог послав. Ну і він був в певних ситуаціях різкий, а в певних дуже дипломатичний. В чому це виражалося? Він відстоював моральні цінності і правду. Закон Божий і Бог був на першому місці, і він готовий був посвятити все, незважаючи на ризик. Друге, він був людиною, яка вміла комунікувати не тільки словами, але й жестами. Оця подія щодо жерців Ваала на Кармелі, які не довели своє, а потім він їх сказав вбити, він показав тим самим символ, що Бог є понад усім. І Бог показав свою силу, бо він був вірний Богу. Третє, він не прагнув відкритої конфронтації з царем, але не думав підкорятися цареві Ахаву і говорити йому те, що йому подобається, а твердо стояв на своєму. Ну, і якщо ви прочитаєте біографію, принаймні то у книзі царів пророка Іллі, він завжди чувся самотнім в своїй боротьбі, але він вірив, що за ним стоїть Бог. А раз за ним стоїть Бог, він свою місію довершить. То так мається з біблійними постатями, а приклади таких постатей я міг би навести багато. Наприклад, Іван Хреститель та Ірод. Чи, наприклад, Давид і цар Саул. Багато чого. Але оці різні постаті, але одночасно будували вони тогочасні відносини і державні, і політичні. Я спробував проаналізувати, очевидно, я як богослов, так само у цьому світлі Зеленського, президента нашого, і Дональда Трампа, президента Америки. <clears throat> І от я знайшов між ними обома спільні риси. Може, я помиляюся, але мені так здається, що принаймні я собі записав це. Перше, що обох їх характеризує, це популізм з однієї сторони і харизма з іншої сторони. Тобто, подивіться, вони обидва є яскраві такі комунікатори, які вміють захопити аудиторію, до якої вони промовляють. Причому як Зеленський, так і Трамп.
Зеленський тому, що він є професійний актор, а Трамп тому він прийшов з бізнесу і має особисту харизму. І так вчора я оглядав, що він правдоподібно має неабиякі акторські здібності. Тобто, зауважте, обидва вони що використовують? Емоції, гумор, неформальний стиль в спілкуванні, і це, відповідно, людей, які привикли до певних принципів, вводить в такий штопор, вони не знають, що робити. Друге, у політиці вони обрали нетрадиційний шлях. Чому? Бо обидва, як Зеленський, так і Трамп, прийшли з позаполітичної системи. А щоб певну політичну систему провадити, треба знати, як вона працює. І це, відповідно, вплинуло на їхню поведінку. Що вони обидва недолюблюють, як Зеленський, так і Трамп? Бюрократію. І досить часто, зауважте, як один, так і другий діє інтуїтивно. Інтуїтивно. Третє. Як у Зеленського, так і у Трампа виражений дуже сильний егоцентризм, власне, его. Зауважте, ні один, ні другий не може визнати свої помилки. Якщо хтось помиляється, то це його радники, це інші люди, яких вони там усувають, але не вони. Це дуже лиха риса провідників народу, коли вони не вміють визнати свою вину, думаючи, що визнання власної провини чи похибки робить їх слабшими. Навпаки, воно робить їх сильнішими. Згадайте Івана Павла II, який у 2000 році з нагоди 2000-ліття християнства вмів перепросити за гріхи церкви як люду Божого. Ну і четверте, ми живемо у добі соціальних мереж, зауважте, як Зеленський, так і Трамп використовують соціальні мережі для комунікації, тобто і обходячи традиційні засоби. І колись все комунікувалося через газети, через офіційні сайти, зауважте, тепер все через соціальні мережі, Facebook, Instagram, TikTok тощо. Такі є виклики, а ми розуміємо, що коли подавалася інформація офіційна, дипломатична, вона була виважена у словах, її редагували багато раз, і ми читали, і розуміли, і, відповідно, так подавалася інформація, щоб зберегти емоції людей. Тепер, коли ми бачимо провідників народу, вони промовляють наживо, і ми чуємо не тільки їхні слова з місця, але бачимо їхній образ, і, відповідно, це впливає також на наше сприйняття. <clears throat> Тобто, якщо ми спробуємо порівняти їх, то і знайдемо таку ж відмінність. Відмінності між ними. Ну, давайте так. Перше, щодо комунікації з іншими. Трамп є, як ми бачимо, дуже агресивний, конфронтаційний і прямолінійний. Він такий чоловік, який немовби вийшов з вулиці. Для люди, дитина, яка була вихована у середовищі, яке йому ніколи не казало ні. Що він хотів, те й мав. І, відповідно, він тепер дуже сильно нервується, коли йому хтось щось перечить або протиставляє. Тобто йому потрібно заспокоювати. Зеленський, ми бачимо, більш спокійніший, він переживає в собі. Це, очевидно, тому є, що він представляє країну, яка на світовій арені, очевидно, є слабшою відповідно, щодо США. Він є дипломатичний і він переводить все на жарти, хоча в собі все носить, і це видно. Ставлення до критики. Ми бачимо, що Зеленський болісно дуже сприймає критику, болісно, але рідко відповідає агресивно. Він відповідає іншими, скажімо, діями, або через когось, або переставляючи когось. Трамп дуже гостро реагує. І тих, хто його критикує, він атакує просто і безпардонно. Далі, спосіб ухвалення рішень. Зеленський ухвалює такі гнучкі рішення, якби не було, і він схильний до компромісу. Очевидно, він прислухається, як ми бачимо, людей, які йому найближчі з оточення. Трамп є дуже імпульсивний. І мені здається, що він деколи приймає рішення просто без консультацій. Принаймні так виглядає з тих навіть прес-конференцій, які він дає. То сьогодні одне рішення, то завтра друге. Я ніколи не був в Америці, дуже важко мені сприйняти, як на це реагує американський політикум, ну, але мені так здається. Далі у конфліктах, як поводяться обидва. Я побачив, що Зеленський Володимир уникає прямої конфронтації, хіба що в Україні він конфліктує з Порошенком, і то відкрито. І це вже бачать люди, і це, на превеликий жаль, відбивається на внутрішньоукраїнській єдності, і це є неприпустиме. Я навіть не знаю, хто йому може сказати, що це не варто робити. Бо це шкодить не тільки йому, але й цілому народові. Він може ненавидіти Порошенка, частина народу не ненавидіти, але він є один з лідерів, і не можна цього робити. І так само щодо інших лідерів. Недавно він образив просто Кличка у Мюнхені, сказавши, що він є добрий спортсмен, але він собі не уявляє його як оратора. Натомість Кличко показує себе рівно ж, як і оратор, коли з ним працює. Коли ж йдеться про Трампа, а той, бачу, любить конфронтацію, він йде на ва-банк. Напряму. Чи він є такий Відважний особисто, мені важко сказати, але мені здається, що він відважний тільки тому, що розуміє, що за ним стоять певні сили. Ну і в політиці. На що розраховує Зеленський? На дипломатію, партнерство, ну і міжнародну підтримку. І цьому він посвячує багато часу. Натомість Дональд Трамп має всі абсолютно риси людини, яка хоче домінувати, отримувати власну вигоду, і причому він усе конвертує у валюту. Тобто тут є у нього схильності величезні, є диктаторські, я би сказав, дуже наближені до Путіна. До Путіна. Хіба не знаю, як у Страсі той себе поводить. І тому дуже важливо нам зараз в Україні є не конфліктувати між собою, а холодним розумом сприйняти все. І нам треба виграти війну, а не поставити на місце Трампа. Нехай Трампа ставлять на місце інші. Але в американському народі є різні люди, і треба шукати порозуміння з різними соціумами того народу. Бо це народ має довгу історію демократії і демократичних установ. І тому моя така думка з біблійної точки зору. Перше, це уникати конфронтації, принаймні обидвом. Бо Трамп не любить поступатися, на відповідно, Зеленському не личить прямо суперечити. Але використовувати гумор у дипломатії, оце, мені здається, найкраще, що він може робити. І гумор Трамп любить, а ще вишуканий гумор, який йому підвищує його его. Друге, це демонструвати все ж таки рішучість. Ми повинні показати, що ми є народом, який має власну історію, силу, який тримає, по суті, великого монстра, який хоче захопити не тільки Європу, але й цілий світ. Бо інакше Трамп буде нас трактувати як слабаків. Третє. Ми бачимо, що Трамп не любить складних рішень, йому треба показувати певні речі символами, конкретними тезами, і вони дуже добре працюють. Ну, як один, так і другий люблять медійність. Ну, я думаю, що спільні заяви і компліменти можуть побудувати добрий фон відносин. Чому це говорю? Тому що зараз народ активно включився у ті перемовини, чи я би сказав, конфлікт між Америкою, Україною і Європою. Ну і люди тратять <clears throat> тратять деколи нерви. І людей я розумію, тому що війна, люди тратять рідних, знайомих, близьких, і ще тут така ситуація. Тому я вирішив просто скласти таку схему, може, якщо вона комусь допоможе, принаймні певні речі зрозуміти, то буду вдячний Богу. А решта ми молімося, пам'ятаємо, що Бог усьому ставить крапку. Абсолютно. І друге, Бог робить руками людей. І в кожній ситуації ми є тими руками Божими. Нехай Бог допоможе нам, рятує світ і збереже Україну. Усім дуже дякую. Гарного дня! Слава Ісусу Христу!